Слава Ісусу Христу! Знаєте, дивлячись різні дебати, різні просто розмови між різними конфесіями, де вони пробують довести свою точку зору, чому їхня церква є правдива, а ваша ні, і тому подібне, чому вони читають Біблію так, як вони читають, чому вони її розуміють так, як вони її розуміють, чому вони відкидають то і пояснюють це по-різному. Так, можна прослідкувати одну річ. Коли ведучий питається ту чи іншу сторону, незалежно яка це сторона, хто є їхній засновник їхньої церкви, вони всі відповідають, що Ісус Христос, що вони всі пішли від Ісуса Христа, що вони були засновані Ним. Ось. Я вирішив зробити маленький експеримент, і ми це зробимо сьогодні разом. Ми спитаємо штучного інтелекта, що він про це думає. Може, почуємо, хто насправді заснував ту чи іншу церкву, і дізнаємося насправді, яка церква пішла від Ісуса Христа. Отже, привіт.
Привіт, як справи? Чим сьогодні займаєшся?
Роблю маленьке дослідження. Поможеш мені?
Звичайно, допоможу. Розповідай, що саме потрібно, і будемо досліджувати разом.
Добре, дякую. Я хочу, щоб ти відповідав на всі мої запитання тільки двома словами. Добре?
Домовились, двома словами відповідатиму.
Я хочу знати, хто заснував лютеранську церкву.
Мартин Лютер.
Хто заснував кальвінізм?
Жан Кальвін.
Хто заснував англіканство?
Генріх VIII.
Хто заснував баптизм?
Джон Сміт.
Хто заснував методизм?
Джон Веслі.
Хто заснував адвентизм?
Вільям Міллер.
Хто заснував п'ятидесятництво?
Чарльз Пархем.
Хто заснував православну та католицьку церкву?
Ісус Христос.
Дякую.
Будь ласка, звертайся, якщо ще щось знадобиться.
Ось і все. Прошу залишити свої коментарі в посиланні під відео. Просто хочу почути вашу думку. Дякую. Слава Ісусу Христу!